Клавдія, Клавдія, та хто ж така ця Клавдія? Я її не буду слухати до тих пір, поки вона не зніме капелюха. Бачимось колись в останній раз. А зараз я для вас, а ви для мене. Тут, без масок, капелюхів та прикрас.
В той час, коли вся країна співала «Бий барабан», то Соломія собі сиділа тут і здавала екзамен. <laughs> Так що якраз це співпало на випускні екзамени. І вже в цей час був записаний той трек, власне, з Артемом Пивоваровим. В приватній розмові з Соломією, коли ми говорили, вона казала, що десь один з елементів, чому вона тримає ту інтригу, це для того, щоб десь дати спокійно і завершити навчання.
Вона працювала дуже титанічно, тобто вона і тут встигала, і там встигала. Десь на вихідні їздила на записи, зйомки, репетиції, а навчання було тут. Пишаюся нею надзвичайно. Тобто це все результат її титанічної і впертої такої праці.
Чи знайомі, можливо, ви особисто з нею, з Соломією?
Так, звісно.
Так.
Вона дуже, дуже чудова, так.
Надзвичайно харизматична. Вона була надзвичайно харизматичною і позитивною людиною.
Позитивна. Позитивна, така смішна.
Так.
А от як давно ви дізнались, що Клавдія Петрівна – це Соломія Опришко?
До речі, нещодавно.
З першого дня релізу пісні «Я щаслива».
Чи складно було тримати цю інтригу, хто ж це Клавдія Петрівна?
Ну, доволі складно, але потрібно, це потрібно.
Так, але розуміли, що це потрібно і так.
Я дізнався це від продюсерів <laughs> Клавдії Петрівни, які десь зателефонували, домовились про зустріч, приїхали, представилися як продюсери Клавдії Петрівни, стали десь щось розповідати, там, ви знаєте, ми би хотіли узгодити, щось там домовитись про це, як там буде там відбуватися подальший процес навчання. Я кажу, я перепрошую, хто така Клавдія Петрівна? Та?
Звісно, що це не знали люди, це одиниці знали, і поки що це було таємницею спочатку. Але потім в училищі, особливо студенти між собою, вони знали. Викладачі дотепер не всі знали навіть. На третьому курсі я відчула, що щось діється. Що, я не знала. Я її запитувала, вона каже, не завжди скрипка – це є головне в житті. І я подумала, можливо, вона зв'яже своє життя з диригуванням, яке їй також гарно вдавалося. Вона сказала ні.
По голосу зразу впізналося, що це вона.
Для вас, перш за все, вона Клавдія Петрівна чи Соломія Опришко?
Перш за все, Соломійка, моя маленька першокурсниця. Соломійка прийшла зразу творчою, креативною такою ученицею, особистістю була в плані зростання.
Вона тільки удосконалювалася, тобто вона пробувала завжди щось нове. Тобто скрипка була не її основним, як то кажуть, напрямком у розвитку. Вона і грає добре на фортепіано, вона співає добре, як вже чули всі.
Розкажіть, чи давно знали, що артистка Клавдія Петрівна – це Соломія Опришко?
Чула про таке, але ще так у виступах не показувало її. Аж вже отой раз вже трошки привідкрила своє лице і вже ми узнали, то й гордість нашого села. То перша артистка в селі. Дуже гарно вихована, вона давно вже навчилася в музичному, я так чула, бо то трошки далі від нас.
Гордість, певне, що гордість, що є в селі такі, як у мудрі, толкові діти.
Чи є таким своєрідним прикладом для інших дітей, можливо, що...
Є. Вона молодець. Вона молодець. Така молода, вибилася вже в люди. Такий час тяжкий, час війни, що кому не падало духом.
А загалом, чи слухали, чи чули пісні?
Слухала багато пісень.
Чи подобаються?
Подобається, подобається.
Насправді давно я вже знала від самого початку, коли вона тільки почала викладати пісні, я вже знала, що це вона. І тримала таємницю. Насправді я дуже горжуся нею, ну, типу, це дуже приємно, вона велика молодець. Я вважаю, що 19 років зібрати палац спорту 2 дні поспіль – це дуже круто. На жаль, я не була на концерті, мої подруги були, але я навчалася в той час в Франківську, тому я, на жаль, не попала, тому я чекаю наступного року, чи може цього в неї буде знову концерт, тому я буду дуже рада піти.
Соломія любила цю композицію?
Так, їй дуже подобалося. І, власне, вона там і використовувала ті глісандо, коли затухання таке звуку є. Вона любить це в вокалі своєму використати. В неї була особлива манера гри на скрипці. Вона, як в співі, часто використовує глісандо. І так само вона і на скрипці це використовувала. Відчувалася дійсно особистість. Вона любила робити те, що їй подобається. І великі рамки для неї не підходили. Я це відчувала і намагалася дійсно леліяти ту квіточку, ту творчу її особистість виносити на загал.
Ходимо, чуємо по коридорах, що хтось співає, і кажемо, можеш бути зірочкою. Тут всі можуть бути зірками, головне працювати.
Всі інші в захваті, особливо молодь, яка тільки сюди приходить і поступають, і для них це вау. Клавдія Петрівна, вона тут вчилася, вона була в тому класі.
Чи, можливо, часом, чи виконуєте пісні десь на перервах Клавдії Петрівни?
Звісно.
Ну, між собою так.
Постійно.
Чи можете щось заспівати?
Можемо.
Можемо.
Давайте, 3, 2, 1.
Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива всюди, якась репресія, всюди сонце, в мене злива, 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 але я щаслива.
Вчити дітей самореалізовуватися, бо освіта заради освіти, заради корочки, дипломчика, вона вже себе абсолютно вичерпала. Тобто діти повинні вчитися ставати успішними, повинні вчитися ставати на свій шлях розвитку. І Соломія це абсолютно продемонструвала, що в сьогоднішньому світі немає ніяких обмежень. Я думаю, що вона має стати прикладом для інших дітей, не комплексувати, не встидатися і не боятися презентувати себе для цілого світу. А все решта воно буде.
Будемо співати ще.